Та до інших новин. Після старого нового року в Україні за традицією розпочинаються колядування. Цієї доброї традиції завжди дотримується голова облдержадміністрації Микола Костяк. Щедрувальники, вихованці Станіславського ясла садка щороку відвідують керівництво області, аби поколядувати та заспівати щедрівки. Чим іще, окрім щедрівок, дивувала малеча, дізнаєтеся за мить.
Чи дозволите посівати у вашій хаті?
Обов'язково дозволяю. А як же ж такі гарні колядники? Ну давайте, поколядуйте, і запоспівайте, і засівайте.
Ось так вихованці Станіславського дитячого садка вітали голову Херсонської обласної державної адміністрації Миколу Костяка із новорічними та різдвяними святами. Щедро посіваючи, діти не жаліли гарних слів ані для Миколи Михайловича, ані для всієї Херсонщини. Такі зустрічі у затишній по-родинному теплій атмосфері вже стали традиційними, адже так малеча віддячує голові Херсонської обласної державної адміністрації за постійну підтримку.
За кожним дитячим садком, за кожною школою, за кожним школою-інтернатом закріплені шефи. І я хотів би сказати, що сьогодні вони не номінальні шефи, просто які на бумазі. Вони протягом року беруть участь в усіх подіях, які проходять в тому чи іншому дитячому закладу. І приходять не з пустими руками, приходять з подарунками, допомагають для того, щоб сьогодні і створювати умови, щоб і опалення було, і водопостачання. Багато завдань стоїть перед шефами.
Сам керівник області з задоволенням згадує дитячі роки, коли сам співав щедрівки. Каже, подібні зустрічі покращують настрій та налаштовують на подальшу серйозну роботу. А задля того, аби порадувати малечу, Микола Костяк підготував чимало подарунків. Це і солодощі, і, звісно, як і годиться, дав щедрувальникам по кілька купюр, за що діти були дуже вдячні.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось.
Це, що говорять устами діточок, воно говорить, знаєте, істину. І я впевнений, що це таке велике натхнення, підйом і для тих діточок, які в першу чергу, які колядують, які засівають, і для дорослих це великі побажання.
Також своє вміння колядувати показали і вихованці дитячого будинку «Теремок». Вони підготували справжній виступ з піснями та віршами, за що також отримали чимало подарунків. Тож поверталися додому не з порожніми руками, а цілою низкою іграшок, забавок та солодощів.